Були такі моменти в житті, коли дуже хотілося бути здоровою людиною.
Воно деколи болить до такої степені, що не хочеться навіть жити. Але людина мусить боротися, треба боротися, боротися з тією хворобою.
Всю жизнь прожить вместе. І вона живе за счет того, що я підтримую її.
Без цієї війни і діти поїхали, і я осталася сама, не було б війни, ніхто б нікуди не поїхав, і було б все добре.
Якщо я заслужив ту хворобу, значить Господь Бог мені щось бачить. І Він бачить те, що я можу ту хворобу перенести. Діагноз мені поставили у 2008 році. Розсіяний склероз називається. Ти не знаєш, що з тобою робиться, і не знаєш, що з тобою діється.
Знаєте, якщо дитина доглядає батьків, то зовсім інакше, а не мати сина. Я казала, о, мене буде кому доглянути, бо я маю діти. А тут нині мені прийшлося його доглядати. Все.
Мама просто деколи говорить, не треба дякувати, нащо ти мені дякуєш? Або от сестра приходить, щось там, чи принесла, що я кажу дякую. А вона каже, не дякую.
Більшість їсть сам. Але є такі дні, що руки дуже трясуться, що я годую.
Важко.
Бо вівсянку також ранком. Або вівсянка, або кукуруза, пластівці, кукурудзяні пластівці.
У нас сьогодні наш такий Іван, він був активний по житті, розумний. І от скусила його хвороба, в нього не засвоюється, він не може їсти нормально. І ми чим можемо, тим допомагаємо.
Суть «Всетурботи» – це є мобільна команда в складі соціального працівника, медсестри та водія. Вони щодня виїжджають до людей і щодня, не зупиняючись, їм допомагають, спілкуються з ними, Тому що тут важлива така річ є. Для цих людей дуже часто важливо, що на них хтось звернув увагу, що до них хтось просто прийшов, з ними поспілкувався, спитався, як в них справи.
І веселий, і усміхнений, то просто для нас як бальзам на душу.
Веселий і радий, веселий і радий за те, що завітали до мене. Я радий від вас.
Ні, ні, ви дуже гарно виглядаєте, ви мене порадували.
Ні, я від вас.
Як себе почуваєте?
Сьогодні трошки важкуватіше, так, цього.
Так.
Кажу, я деколи стараюся трошечки менше пити тих обезболюючих. Так само, чому якщо я буду більше пити обезболююче, я собі подумаю, тому я буду залежний від того.
Але ж пам'ятаєте, що вам говорила Зоя Максимова, як
Так,
Так.
була у вас?
пам'ятаю,
Що треба пити і що ібупрофен є безпечний.
що біль не треба терпіти.
Так, ви не
Так, так.
Так.
можете терпіти біль.
Ті лікарства, що ви п'єте, ви від них не будете залежні.
Можливо, так.
Не будете, але краще вам буде, тому що страждають і внутрішні органи від того, що ви терпите біль.
І казав, і кричав, і що хотіло, не ображайся. Я кажу, я тут послухала, він мені сказав, я йому сказала, і все.
Маєте золоту маму.
Якщо ви відчуваєте, що такий стан, що я тебе покину там, або я піду, ви злитеся, відпочиньте. Є людина, яка вам може допомогти, да? Розподіляйте свої обов'язки, може ще хтось прийде на годинку, на дві вас замінить. Ну, тобто ми все це проговорюємо. І саме основне, що ми пояснюємо доглядальнику, що це не соромно.
Я вже прийду до хати, вже така замучена, ще щось там порала, ще порала, а як зараз почнуться городи на городі. І він, а я хочу пройтися. Та вже не диво, я хочу, все, встає. І думаю, і він же мусить, бо ж мусить рухатися.
Я мушу вставати. Якщо я не встану, полежу, наприклад, на 5 хвилин чи 10 хвилин довше, мені потім вже важко встати, я не встану.
Вже бачите, навіть він вже навіть з хати не йде. Вже тяжко йому з тими ногами, що він може впасти. Не раз так вже було, бо пару раз вже було, що він впав, і вже після того він так і не йде більше. Каже, що мені не хочеться плакати. Думаєте, він мало плаче, він плаче.
Давай. Воно деколи болить до такої степені, що не хочеться навіть жити. Не хочеться жити і все, бо воно крутить і викручує, і не знати, що робиться з тобою. Але людина мусить боротися. І я не тільки за себе кажу, я кажу за інших людей.
Проект «Всетурбота» почав працювати в травні 2023 року в рамках великого проекту україно-швейцарського «Діємо для здоров'я». Від травня до сьогоднішнього дня у нас вже біля 8 тисяч клієнтів, до яких ми вже завітали, оцінили стан Оцінили потреби і, в принципі, зробили їх видимими, як мінімум, для громад, в яких вони живуть, для медиків, які працюють там, для соціальних працівників. Також забезпечили певними гігієнічними засобами, які потрібні цим людям.
Ми завітали до пана Олексія. Вони переселенці з Донецької області. Пан Олексій доглядає за своєю дружиною, яка на даний момент, вже коли вони приїхали до Полтави, вона вже була не ходяча.
Як ваша жінка почуває?
Ось. Ну, як почувати?
Покращень.
Не.
Та, ну, яке ж тут покращення. Чим дальше, тим хуже і хуже. Сейчас вообще вже не ходимо.
Угу.
А сном так вона ночі спить, так?
Или спим, или кричим.
Угу. А скажіть, будь ласка, там у вас тоді ж не було у вас пролежня, зараз не появилося у вас?
Не-не-не, за цим все, да, так і обрабатуємо все.
Все ви так і обробляєте, да, Угу. Миєте.
Так.
Угу. Ну, важко вам зараз, да?
Ну нічого, держимося.
Угу.
Креминский Алексей Леонтьевич, 1958 год рождения, место Часов Яр. Ну что, начались обстрелы. Стало намного тяжелее. У мене мать 90 лет и жена инвалид первой группы. Ну, решили переехать в более надежное место. Так что дуже тяжело, конечно, уезжать. И тем более уже знаешь, что туда не повернешься. Сейчас мы в Полтаве, да. Уже с февраля 23 года. Ну, дружина Креминская Людмила Ивановна, 57 года рождения. С 18 года началось, ну, отклонение психические. То посуду начала бросать, тут то футболки на меня, то майку порве. С каждым годом все хуже, хуже и хуже. Вот мы уже более 50 лет вместе. Очень тяжело, конечно, да. Что на глазах человек тает и ничего не может сделать. Единственное, що вона оце сама жує. Та будемо готувати те саме, овсяну кашу для Людочки. Начинаешь кормить, вот Люда, открой рот, Люда, открой рот. Ну, открыє губами. Губи відкриває, зуби держить. Ложку не вставиш. Буває, відкриє повністю, тоді вже ложку вставив, тоді вже кушає. Ну нічого, будемо держатися.
Если я опущу руки, тогда все. Дуже тяжело буде дітворі моїй. Ну, це ж ляже на них тоді. Утром встав, приготовив завтрак, підняв, переодів, умив, посадив, покормив, все, посуду перемив, час-два передохнуть, и опять готовишь обед, так же само. И опять покормив, переодів. Тяжело расставаться со своими людьми, близкими. И отдавать в приют, ну, а потом як самому жить с этим. Прожить сколько вместе, и каждый день потом думать, тлеть душой. Не. До последнего вместе.
Якщо людина плаче, коли вона говорить про свою кохану людину, про свою близьку людину, у якої є тяжка хвороба, у якої є деменція, це може означати, перше, це емпатичне ставлення, коли він розуміє, що відчуває його близька людина. Друге, це може бути співчуття, що все не буде так, як раніше. Проговорюємо на тренінгах і вчимо наших працівників, членів команди, як правильно спілкуватися і що можна порадити для того, щоб все це організувати і щоб людина не соромилася.
Що там таке? Невдобно тобі? Давай так. Тебе треба. Сплять один в ногах, один, а Дуся лягає мені отак на руку, як дитинка, і спить, муркоче. Я забалакає з нею, ну вони ж там нічого не відповідають, ну мені так легче. І є за ким цей поухажувати трошки. Предані не кинуть. Час немає нікого, бо донька в Ірландії із внуком. А так більш нема нікого. Родителі повмирали, а батьки повмирали, а більш так нема нікого. Родичів тут немає ніяких. Поламала руки, ноги, і чоловік покинув і пішов.
Так трапилося, що вона впала і зламала шийку бедра і руку. Тобто вона була, по суті, лежача, то вона не могла сама навіть підвестися. Тобто це повинен бути доглядальник.
26% наших клієнтів, вони є самотніми без доглядальників.
Проект «Всетурбота» знаходиться тільки на початку шляху.
І наша є велика, велика, велика мета, щоб кожна людина в країні, незалежно від віку, від того, чи може вона пересуватися, чи не може, не залишалася наодинці зі своєю проблемою. І щоб кожна людина, незважаючи на стан здоров'я, могла жити якісним життям в громаді.
Дуже важко, дуже важко, бо сама взагалі ніхто не прийде, не побалакає.
Дуже хорошо для вашого здоров'я. Так, ви мені казали, що ви вже на позитиві.
Так.
Надо завжди хвост пістолетом, щоб було все нормально.
Так, я так і роблю, тому що.
Бо життя, ну, життя таке, що, дивіться, виходите, даже воно важко, важко. Но все одно виходите на двір, сонечко, травка, ці цвіточки, вже якийсь должен позитив бути. Не плакать тільки, добре?
Так. Добре.
Наталочка, я вам що хочу порадити. Дивіться, вам треба хоч трошки займатися гімнастикою, хоч трошки. Встали трошки, отак, встали, трошки отак ножкою, трошки, ну, трошки.
Це я лежачи все роблю.
Ну, і лежачи, отак лягли трошки, ну, ручкою. Треба його розробляти, тому що щоб воно не було ще хуже. Зрозуміли?
Так.
Якщо що, телефонуйте, ми раді вам завжди допомогти, що в наших силах, що не в наших силах.
Дякую, дякую за допомогу.
Найкращого, до побачення.
Бережіть.
Перві дні, як чоловік пішов, я думала, сойду з ума. У мене в дворі дві собаки, тут два кота, і не знаю, що мені робити, і як мені, думаю, котам хоч щось дам, а собак як кормить. Допомагає сусідка, приходить, приносить мені те, що мені потрібно. От. Ну, так. Більш ніхто. Тільки вона це приходить, кормить собачку мою і допомагає мені. Принесе там хлібчика, продуктів. А це вчора предложила ж мені пекти на ЗСУ блінчики, налисники. Буду пробувати, бо хочу ж допомогти теж чимось, якусь частичку вложити в перемогу.
Перше, що ми зараз робимо, це ми робимо так, щоб в громаді ці люди, які знаходяться вдома, стали видимі для громади, щоб на них звернули увагу і щоб той соціальний працівник, який є в громаді, час від часу приходив до цієї людини, допомагав їй.
Є ще випадки, коли сам доглядальник потребує догляду ще й за собою. Тобто він доглядає за хворою людиною і сам ще потребує догляду. Це близько 14% наших клієнтів проєкту «Всетурбота».
Алло, Наталочка, добрий вечір. Наталочка, я хотіла в тебе спитати, а що там Григоровна скоро буде, хто знає? А скажи мені, будь ласка, а тканька на шортики в тебе? Немає, да? А, добренько, добренько, дякую, дякую. Я з дитинства любила вишивати, в'язати. І після закінчення школи, я закінчила там 8 класів у Харкові, і поступила на технолога. Я Наталія Трофіменко, інвалід першої групи з дитинства. Мені 58 років. Коли я родилась, я була, за словами моєї мамочки, здорова дитина. У мене було двостороннє воспалення легких 2 місяці. А вони поставили менінгоенцефаліт і зробили мені спинномозгову пункцію. І так сталося, що дитинка манюня, і кудись не туди вони це зробили. І в процесі цього по житті, коли я стала вже на ножки, ножки стали не туди, куди треба. Ну, якось так. Були такі моменти в житті, коли дуже хотілося бути здоровою людиною. Це було, коли моя дитина йшла в перший клас. Я, ну як, купили їй форму ж тоді ж форми дітки носили. Зав'язали бантики, два бантика таких великих. Мама взяла її і повела до школи. А я там стала возле каліточки і стояла, плакала, поки їх і бачила. Мені було соромно за те, що в моєї дитини така мама, що, можливо, їй якось ніяково за це. Ну, а зараз це вже таке. До життя пристосувалися. Ну, та то ж, це вже в мене доця зросла була, коли ми з ним зустрілися. Я казала, що я нічого не хочу. Мене все влаштовує і так. Все було. Він 2 роки до мене в гості ходив.
Не можу тут стати.
Я зателефонувала Наталії, поговорила, представилася і запропонували, що ми до них під'їдемо. Ну, і в Наталії, і в її чоловіка це люди з інвалідністю, особи з інвалідністю, на жаль, невиліковні в них діагнози. Тобто так вони проживуть своє життя. Але вони борються, борються і є бажання жити. Жити.
Боже мой, що ж вам розказати, анекдот чи що?
Давай.
Та я ж не знаю путьових.
А як давно ви разом?
Так довго вместе не живуть.
20 років.
Хіба так можна вместе жити?
А ви пам'ятаєте, як ви познайомились?
У подружки на день народження.
Познайомив. Потім я ходив стригти до Наташі.
Ну да.
Вона мене ще стригла.
Приходив стригтись і приносив порцію мороженого мого любимого. Було таке.
Потім
А потім вирішили,
постригся і додому вже не захотів йти.
скажімо так, за 20 років вже в нас є спільні інтереси, якісь, ну, ми можемо там якісь, допустимо, фільми подивитися, щось. Ну, футбол я до сих пор не дивлюсь, це точно. <laughs> Він у мене любитель футболу, це для мене, коли починається футбол, <laughs> мені треба кудись тікати.
Лучше не трогать називається.
Це головна моя підтримочка. На даний момент ми вдвох. Я для нього, він для мене. По-іншому ніяк.
Основне, над чим ми працюємо, щоб людина мала повноцінну якість життя, щоб вона не думала про смерть як про полегшення цих симптомів, щоб вона насолоджувалася кожним днем свого життя.
Від того, як себе почуває найслабша ланка в будь-якому суспільстві, від того суспільство є або сильним, або слабким. Тому ми дуже хочемо, щоб суспільство було сильним, коли найслабші мають допомогу і підтримку.
Мрія, щоб дітки поряд були, щоб у діток було все добре. Це, мабуть, сама головна мрія. Живу надією тим, що побачу ще дітей своїх. Можливо, ще побачимося.
Щоб ходити і ходить, ходить на роботу, допомагати, якусь копійку зарплату получати, якусь копійку віддавати на ЗСУ.
Ну, будем надеяться, что Украина наша останется целой. И мы останемся в Украине.
Я молюся за дітей, за своїх рідних і найсаме першу чергу так само молюся за наших військових, захисників, захисниць, капеланів, всіх недуже хворих, немічних. Молюся і за мир і спокій в нашій країні, головне. Тому що ми, якщо б наші захисники нас не захищали, де би ми зараз були би? І що би з нами було? Хто його знає?